Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Триває вже тисяча двадцять восьма доба російсько-української війни. На Донеччині окупанти обстріляли п'ять разів населені пункти. Від під ворожим вогнем опинились Покровський, Волноваський, Бахмутський та Краматорський райони області. В результаті обстрілів у громадах пошкоджені численні приватні житлові багатоповерхові будинки та об'єкти інфраструктури. На жаль, через ворожий обстріл одна людина загинула. Продовжується евакуація людей з лінії фронту. На Сумщині ніч минула без обстрілів. На Харківщині під ворожим вогнем опинилось місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу з ер ес зе ве пошкоджено п'ятнадцять будинків. Через російську агресію загинули двоє мирних жителів.
Головком доповів щодо участі північнокорейських солдатів в боях на боці російської армії. Є багато деталей і щодо знищення цих сил. За попередніми даними, росіяни намагаються приховати втрати північнокорейців. Сили оборони України та наша розвідка з'ясовують повну інформацію щодо реальних втрат російських підрозділів, до яких залучені ще й корейці. На жаль, доводиться обороняти ще й від них, хоча жодної причини немає, щоб ще й корейці гинули в цій війні. Єдина причина – це божевілля Путіна, яке охопило Росію і підживлює цю війну. Будемо і надалі захищати наші позиції.
На Херсонщині під ворожим вогнем опинились житлові квартали, об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. Пошкоджено дві багатоповерхівки та п'ятнадцять приватних будинків, а також понівечено газопровід та господарчі споруди. На жаль, не обійшлось без загиблих. Один мирний мешканець загинув і ще п'ять дістали поранень. У Запорізькій області впродовж доби окупанти завдали триста сорок два удари по десяти населених пунктах. Зруйновано п'ятнадцять житлових будинків та об'єкти інфраструктури. На Миколаївщині ворог атакував дронами Куцурубську громаду. У селі Дмитрівка внаслідок одного з обстрілів пошкоджені господарські споруди на приватному подвір'ї. На щастя, обійшлось без постраждалих. Генштаб зе ес у звітує, протягом минулої доби Сили оборони України денацифікували ще тисячу шістсот російських окупантів, знешкодили сімдесят одиниць автотехніки, тридцять чотири безпілотники, п'ятнадцять броньовиків, вісім гармат та чотири танки. Українські армійці відбили двісті сорок п'ять атак збройних формувань ворога на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Курахівському, Времівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках.
тисячу двадцять вісім днів повномасштабної агресії обернулись для Росії наступними втратами: триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, двадцять тисяч чотириста шість безпілотників, тисяча двадцять п'ять засобів протиповітряної оборони, дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят сім танків, дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят одну бойову броньовану машину, двадцять одну тисячу сто п'ятдесят дев'ять гармат, тисячу двісті п'ятдесят шість реактивних систем залпового вогню, тридцять одну тисячу п'ятсот п'ятдесят одиниць автотранспорту, дві тисячі дев'ятсот сорок три крилаті ракети, двадцять вісім кораблів та катерів, одну субмарину та більше семисот шістдесяти п'яти тисяч солдат противника. Ніч та ранок без ворожих атак та обстрілів. Російські окупаційні війська тимчасово залишили в спокої мешканців нашого регіону. На старті цієї та впродовж темної пори доби. Але напередодні протягом всього дня ворог тероризував регіони застосуванням ствольної артилерії великого калібру та дронів «Камікадзе». Під прицілом агресора опинився Нікопольський район, а саме місто Нікополь, Мирівська, Марганецька та Покровська громади. Поранення дістала п'ятдесятисемирічна жінка. Її у важкому стані доправили до лікарні. Внаслідок ворожих атак залізо зачепило три приватні домоволодіння, дві господарські споруди, два підприємства, інфраструктуру, легкову та вантажну автівки. В інших районах Дніпропетровської області ворожі атаки та обстріли не фіксували. Уявіть собі зиму без тепла у власному будинку. А мешканцям Кривого Рогу й уявляти не треба. Адже попри обіцянки державної Криворіжтеплоцентралі, підпорядкованої НАК «Нафтогаз України», ввімкнути опалення ще восьмого грудня, тепло так і не дійшло до багатьох будинків. Холод не лише створює дискомфорт і шкодить здоров'ю, а й поступово руйнує їхні домівки. Люди вже неодноразово зверталися до відповідних служб даного горе-підприємства, але результату досі немає. Як виживають мешканці та на що вони сподіваються, далі в сюжеті нашої Маргарити Назаренко.
Абоненти державної Криворіжтеплоцентралі, підпорядкованої НАК «Нафтогаз України», змушені жити в умовах, які важко назвати придатними для життя. Через відсутність опалення, яке обіцяли вімкнути ще восьмого грудня, температура у квартирах не перевищує десяти градусів, а місцями вона ще нижча. У таких умовах страждають не лише здоров'я мешканців, але й їхні домівки. Через постійний холод і вологість на стінах квартир почала з'являтися пліснява, яка не лише псує вигляд житла, але й шкодить здоров'ю.
У меня вопрос, за что мы должны мучиться?
Чому ми повинні мучитися в таких умовах? В нас не сплата? Чи що? Що відбувається? Чому труби не змінюються? Чому вчасно опалення не вмикають? Чому пенсіонери повинні страждати, а діти маленькі в шубах бігати в власній квартирі?
Шпалери відходять, меблі втрачають свій вигляд, а волога поступово руйнує стіни. Зокрема, пліснява, яка з'являється у холодних і сирих приміщеннях, є небезпечною для дихальної системи і може викликати алергії та загострення хронічних захворювань. Місцеві жителі розповідають, що у таких умовах важко навіть заснути. Доводиться вдягатися у теплий одяг, спати під кількома ковдрами та використовувати обігрівачі. Але через високу вартість електроенергії далеко не кожна сім'я може собі це дозволити.
Опалення немає з початку опалювального сезону. Згідно договору, він повинен початися з листопада місяця. Його немає по сьогоднішній день. Поцвіли обої, з'явився грибок, на вікнах мокротиння, яке ми не вспіваємо убирати. Ранок починається з того, що ми починаємо протирати вікна від е, конденсату. Ну, все мокре, постіль мокра, сира, підлога теж сира і мокра.
У свою чергу в офіційних звітах теплоцентралі зазначається, що будинок вже підключений до системи теплопостачання. Але, як зазначають мешканці, батареї залишаються холодними через низький тиск у системі. А гаряча лінія державного підприємства ігнорує прохання мешканців вирішити цю проблему.
Для того, щоб е, у нас з'явилося опалення, ми звертались на гарячу урядову лінію, звертались на місцеву урядову лінію, звертались е, на теплоцентраль, звертались у домком. Всі служби нас ігнорують по сьогоднішній час.
Мешканці побоюються, що якщо найближчим часом ситуація не зміниться, це може призвести до серйозних пошкоджень тепломереж та ще більших аварій. Крім того, занепокоєння викликає і подальше руйнування житла, адже зволікання з вирішенням проблеми лише погіршує ситуацію. Люди закликають державну Криворіжтеплоцентраль та їхнє керівництво та власників у вигляді НАК «Нафтогаз України» негайно втрутитися, щоб нарешті виконати свою обіцянку та відновити нормальне теплопостачання, а не продовжувати брехати у статистичній звітності. Вони сподіваються, що їх почують і в їхні домівки нарешті повернеться тепло та комфорт. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.
Відзначили досягнення найкращих спортсменів міста. У сесійній залі нагородили представників спортивної еліти міста, які своїми здобутками прославляють Кривий Ріг як в Україні, так і далеко за її межами. Загалом відзначили близько вісімдесяти криворіжців. Їм вручили сертифікати на щорічну стипендію у розмірі від п'яти до вісімнадцяти тисяч гривень. В якій атмосфері відбулося вшанування зірок криворізького спорту, бачили наші кореспонденти.
Тарас – майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу. Близько двох місяців тому виборов срібло на чемпіонаті світу, а лише нещодавно першість у Європі. Спортсмен – вихованець спортивного клубу «Барс». За високі здобутки хлопець отримав сертифікат на десять тисяч гривень від міста.
Займаюся вже понад дев'ять років. Е, Вирішив прийти сюди. Ну, у мене брат ходив, я думаю, з ним походжу. Потім мені сподобалось і так почав займатися, і до теперішнього часу займаюся. Для мене є одним із найважливіших, тому що, наприклад, я можу відволіктися. Відволіктися від чого? Я переходжу на тренування, викладаюся на всю, мені стає легше, я оновлюю свій організм, свій розум, мені стає легше на тренування.
Віталій – тренер Тараса та ще дев'ятьох нагороджених вихованців. Чоловік у спорті з шести років, а вже вісімнадцять років виховує майбутніх зірок. Чоловік неабияк пишається своїми вихованцями, адже саме вони прославляють наше місто не лише на всю Україну, але й на увесь світ.
Завжди це дуже приємно, коли за тебе пам'ятають, тебе відзначають. В кінці роки, року такі нагороди спортсменів десь, я, я навіть не считав, десь дев'ять-десять спортсменів. Є так призери, призери та чемпіони світу, чемпіони України, призери та чемпіони Європи. Год був насичений, ну, з тайландського боксу та з кікбоксингу.
Віталій, Тарас та ще понад сім десятків спортсменів та тренерів отримали сертифікати на грошові стипендії на суму від п'яти до вісімнадцяти тисяч гривень. Дитячо-юнацькими спортивними школами, спортивними клубами та міськими федераціями за різними видами спорту за дві тисячі двадцять четвертий рік підготовлено сім майстрів спорту міжнародного класу, п'ятнадцять майстрів спорту України, майже півсотні кандидатів, понад сто вісімдесят спортсменів першого розряду та більше двох тисяч спортсменів масових розрядів.
А сьогодні ви кращі. Сьогодні вас нагороджуємо. Сьогодні вам кажемо слова вдячності тренерам, спортсменам за те, що ви дійсно прославляєте і не підводите Кривий Ріг.
На сьогодні в Кривому Розі функціонує одинадцять юнацьких спортивних шкіл, сто вісімнадцять спортивних клубів, організацій, фітнес-центрів, громадські організації фізично-спортивної направленості, в яких тренуються понад двадцять дві тисячі криворіжців. У місті з початку року проведено триста дванадцять спортивних змагань, в них сто тридцять районних, сто п'ятдесят сім міських, сто вісімдесят обласних та сім всеукраїнського рівнів. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі навіть в умовах воєнного часу зберігається особлива увага до розвитку культури та творчих здібностей молоді. Для дітей, які відвідують мистецькі школи, музичні заклади та творчі гуртки, створюють безпечні умови для занять. Один із прикладів – музична школа номер десять у Тернівському районі. Тут діє не лише пункт незламності, а й сучасне укриття, яке наразі розширюють і модернізують. Завдяки капітальному ремонту, розраховане раніше на шістдесят осіб укриття, тепер може приймати до ста десяти людей. Тож більше про роботу музичної школи та про поточні ремонтні роботи розкаже наша Маргарита Назаренко.
У Кривому Розі, незважаючи на виклики воєнного часу, продовжують працювати мистецькі заклади, забезпечуючи дітям можливість творчо розвиватися в безпечних умовах. Відтак, на базі музичної школи номер десять у Тернівському районі діє пункт незламності та укриття, яке наразі розраховане на шістдесят осіб. Завдяки капітальному ремонту, що триває, його місткість збільшать до ста десяти осіб. Роботи передбачають облаштування санвузла, системи вентиляції, нової підлоги та пожежних дверей. Музична школа номер десять – це важливий осередок творчості. У закладі навчається п'ятсот учнів, серед яких п'ятдесят вихованців пільгових категорій, які отримують мистецьку освіту безоплатно. У школі діють сорок навчальних класів та п'ятнадцять творчих колективів. Крім того, музична школа активно розвиває міжнародну співпрацю. Наприклад, у межах партнерства з фінським містом Еспо учні брали участь у міжнародних фестивалях та отримали музичні інструменти. А нещодавно джазовий оркестр школи виступив на престижному фестивалі «April Jazz».
Окрім освітнього процесу, ми зараз працюємо переважно в офлайн режимі. Дуже багато благодійних концертів, ми долучаємося до міських акцій, займаємося працівники, викладачі, батьки волонтерської діяльності. Ми зберегли роботу колективів, і це теж дуже важливо. На сьогоднішній день працює п'ятнадцять творчих колективів, які відомі в нашому районі, в місті, далеко за межами. Окрім того, продовжується концертне, фестивальне життя. На жаль, воно переважно зараз в онлайн режимі, але маємо дуже багато досягнень і перемог.
Кривий Ріг може пишатися своїм культурним життям, адже тут працюють тринадцять музичних шкіл, три художні школи, дві школи мистецтв і десять палаців культури, де функціонує близько триста п'ятдесят творчих колективів, у яких займаються понад шість тисяч семисот дітей і дорослих.
Ми створили укриття, які сертифіковані Д С Н С, вони можуть нормально працювати. Але ми розширюємо кількість закладів, кількість дітей, які можуть ходити. Зараз ходить шість з половиною тисяч. От ми зараз в Тернівському районі, в музичній школі номер десять. дванадцятого грудня минулого року, двадцять третього року, ми тут створили укриття на шістдесят осіб, і музична школа працює офлайн, тому що музикою не завжди можна займатися онлайн. Зараз ми тут створюємо ще одне укриття. За, це все за кошти міського бюджету на п'ятдесят дітей. Тому більш повноцінно зможе працювати музична школа.
Тож завдяки зусиллям міської влади та Ради оборони міста навіть у складних умовах війни діти мають можливість навчатися, розвивати свої таланти та брати участь у творчих проєктах. Ремонт укриттів у мистецьких школах – це не лише про безпеку, але й про турботу про майбутнє покоління, яке через мистецтво продовжує підтримувати високу духовність України. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
У пам'ять про захисника України Андрія Лукавченка з позивним «Барні» відбувся благодійний турнір «Сила через біль». Як молодший сержант розвідувального взводу спецпідрозділу «Кракен» Андрій загинув на Сумському напрямку. Тепер друзі, колеги та рідні збираються разом, щоб вшанувати його пам'ять спортивним ранком та підтримати чотириста двадцять другий окремий батальйон безпілотних систем. Як пройшов благодійний турнір та більше про життя Андрія дізнавались наші кореспонденти.
У Кривому Розі відбувся благодійний спортивний турнір, присвячений пам'яті захисника України Андрія Лукавченка з позивним «Барні». Він був одним із тих, хто без вагань став на захист своєї землі. До війни Андрій працював у патрульній поліції спецрозділу ТОР, а після початку повномасштабного вторгнення повернувся з-за кордону, вирішивши, що його місце серед захисників батьківщини.
Любив дуже землю, історію, полюбляв займатися спортом, і це не безпосередньо приймав багато тут участі, займався боксом. Він робив свою місію, і я вважаю, що ми маємо робити тут свою місію на землі, все, чим ми можемо.
Андрій був молодшим сержантом розвідувального взводу спецпідрозділу «Кракен». У бою на Сумському напрямку він поклав своє життя, виконуючи бойове завдання. Для друзів і рідних він назавжди залишився прикладом мужності, сили та незламності. Організатор турніру та друг Андрія розповів, що зібрані кошти підуть на підтримку чотириста двадцять другого окремого батальйону безпілотних систем, який виконує бойові завдання на Запорізькому напрямку. В ньому наразі служить товариш загиблого. Участь у заході зміг взяти кожен охочий, зробивши благодійний внесок.
Рекомендовано до виконання сто бьорпі, але ну, ми не обмежуємо людей в кількості, хто там в силу своєї фізичного стану або здоров'я не може виконати. Наприклад, людина може зробити десять-двадцять бьорпі. Умовно, основна задача – це підтримати і вшанувати пам'ять людину в колі друзів, знайомих, колег, товаришів, однокласників, родичів. Це людина, яка служила в місті Кривий Ріг в патрульній поліції в спецпідрозділі ТОР, потім перевелась в підрозділ ГУР «Кракен» і от саме в цьому підрозділі прийняла останній бій.
На честь пам'яті мужнього воїна кожен з понад тридцяти учасників виконав норматив – спеціальну вправу сто бьорпі. Андрій Лукавченко був не лише патріотом, а й спортсменом. Він захоплювався боксом і завжди підтримував спортивний спосіб життя. Його історія надихає не здаватися і шукати силу навіть у найскладніші моменти. Саме тому назва турніру «Сила через біль» якнайкраще передає суть цього заходу. На учасників заходу очікували пам'яті подарунки – футболки з зображенням захисника, а також набори спортивного харчування. Але найголовніше – це можливість об'єднатися задля добрих справ, вшанувати пам'ять захисника та підтримати тих, хто сьогодні боронить нашу країну. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
Кидки, захоплення, больові прийоми. У Кривому Розі пройшов чемпіонат міста з боротьби самбо. Участь у змаганнях на татамі одного з розважальних комплексів міста взяли понад сімдесят юнаків. Першість проходила одразу в двох розділах за міжнародними правилами. Хто став переможцем у командному заліку, дізнавалась наша кореспондентка Анастасія Костенюк.
Ніхат займається самбо вже понад чотири роки. Для того, щоб зрозуміти, що це справа його життя, вистачило лише одного тренування. На сьогодні вже встиг виповнити розряд майстра спорту з рукопашного бою та стати кандидатом в майстри спорту з бойового самбо серед чоловіків. Хлопець родом з Кропивницького, проте зараз навчається у Кривому Розі. На змаганнях виступив у ваговій категорії п'ятдесят вісім кілограм, де отримав перемогу у першому ж бою.
Було дуже складно. Я дуже к цьому довго йшов. Суперник був достойний, дуже достойний, добрий. Дякуємо велике. Ну і дякую моєму тренеру велике за те, що він стільки сил в мене вложив. Це все тренування. Вони все мені допомагають.
Цьогоріч, на відміну від минулих, на татамі проходили двобої одразу з двох дисциплін – з бойового та звичайного самбо. У першій категорії змагалися титуловані спортсмени, чемпіони та призери світу. Що стосується другого розділу дитячого, тут сутички проходили між вихованцями чотирьох криворізьких Д Ю С Ш та однієї з Жовтих Вод.
Я очікую те, щоб було більше болівальників, приїхало більше спортсменів, які не змагаються, щоб вони в кінці року це все перенесли на наступний рік і, як кажуть, тренувалися, була якась ціль, добивались перемог, і щоб їм самбо подобалось. І батьки, які прийшли подивитися ці змагання, щоб вони привели дітей до нас.
Відкритий кубок Криворізької федерації самбо та бойового самбо проходило вже шостий рік поспіль. Цього разу у залі він зібрав понад сім десятків учасників. Відкрита першість проходила за міжнародними правилами. У бойовому розділі самбісти боролися по п'ять хвилин. Переможців визначали за кількістю набраних балів. Серед учасників командного кубку були п'ять команд з Кривого Рогу та одна з Жовтих Вод. Юнаки дві тисячі дев'ятого — дві тисячі одинадцятого років народження змагалися у семи вагових категоріях.
Самбо, бойове самбо ми будемо в нашому місті розвивати, будемо ще робити возможне невозможне. Хочу подякувати нашому голові Ради оборони міста Кривому Рогу Олександру Юрійовичу Вілкулу за те, що він робить для нашого міста возможне невозможне. Працюють всі дітські спортивні школи, Д Ю С Ш, школи, дитячі садки, благодаря йому.
Ну, і для самбо він теж робить, допомагає, підтримує нас.
Переможцями змагань серед хлопців дві тисячі дев'ятого — дві тисячі одинадцятого року народження стали спортсмени ДЮСШ номер шість. Друге місце посіли учасники з ДЮСШ номер сім, а бронзу вибороли хлопці з ДЮСШ номер дев'ять. У місті бойовим самбо займається понад шість сотень вихованців. Загалом протягом дві тисячі двадцять четвертого року у Кривому Розі провели понад триста дванадцять змагань з різних дисциплін, в яких взяли участь понад шістнадцять тисяч спортсменів. Бажаємо нашим самбістам успіхів у наступних першостях. Анастасія Костенюк, Максим Морошов, Перший міський.
Карпати знов програли у футбол. Криворізький «Кривбас» на мажорній ноті закінчив офіційні виступи перед зимовою паузою в українській прем'єр-лізі. В останньому матчі цього року на стадіоні «Гірник» в справжніх зимових умовах команда Юрія Вернидуба приймала в гості львівські «Карпати». Трохи раніше, в серпні, криворіжці прикро поступилися на виїзді у Львові господарям і тому мали на меті головну задачу – поквитатись на полі та взяти реванш. Дякуючи самовідданій грі та підтримці вболівальників, це в повній мірі вдалося втілити в життя. Як здобували важливу перемогу криворізькі футболісти, бачили наші кореспонденти.
За усталеною традицією, перший символічний удар в домашньому поєдинку Кривбасу із львівськими «Карпатами» здійснив армієць, молодший сержант Андрій Ладига. Чоловік став на захист країни в лавах сто двадцять дев'ятої Т Р О, брав участь в боях на Херсонщині, де отримав важке поранення та пройшов протезування. Далі на Сумщині, Донеччині та Запоріжжі. Вже далі почалась власне сама гра. Криворізька команда пам'ятала про прикру поразку на виїзді у Львові в серпні, коли червоно-білі поступились три нуль та не реалізували пенальті у ворота зелено-білих. І тому мали потужну мотивацію взяти реванш. З перших хвилин після старту криворіжці почали активно атакувати ворота гостей. Не соромились контратакувати і львів'яни. Але на двадцять сьомій хвилині після очевидного фолу у штрафній Карпат криворіжці вдало реалізували пенальті. Його виконав хорватський легіонер Кривбасу Хрвоє Іліч. За мінімальної переваги один нуль команди закінчили грати перший тайм зустрічі. В другій половині поєдинку львів'яни почали ще більш активно насідати на ворота Кривбасу. Втім, господарі поля не знітились, ба більше, збільшили свою перевагу. На шістдесят дев'ятій хвилині забитим м'ячем у воротах Карпат відзначився півзахисник Єгор Твердохліб. Для нашого гравця це вже п'ятий поспіль матч, в якому він забиває важливі голи.
В останні двадцять хвилин команди ще мали нагоди змінити рахунок на табло. Втім, він так і залишився незмінним. Підсумок два нуль на користь Кривбасу та чергові три бали до скарбнички нашої команди.
В цілому, я думаю, що болівальникам він був цікавий, тому що створювалися гольові моменти. На жаль, ми свої е, дуже добрі, напевно, моменти три у нас було сто відсотків в першому таймі, які ми мали використовувати. І ну, для нас, на жаль, для господарів, я думаю, що вони радіють цьому. А в цілому, думаю, що ну, для такої якості поля, якою було сьогодні воно, то в цілому рівень футболу був е, достатньо, достатньо високий.
Криворізька команда на мажорній ноті завершила офіційні виступи в дві тисячі двадцять четвертому році і пішла до ігрової відпустки до дванадцятого січня. Вже далі розпочнуться нові збори, тренування та підготовка до поновлення першості. Базова дата двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Я дуже задоволений, що ми закінчили цей рік перемогою. І останні вісім ігор, можна сказати, ми взяли практично по максимуму з двадцяти чотирьох балів оч-, очок взяли двадцять, тому це про щось говорить. Е, хлопцям подякував за їх відношення, за футбол. Дійсно непоганий футбол. Виграли два нуль, два нуль, могли ще забити, але нам і цього достатньо. З гарним настроєм йдемо в відпустку.
Після фінального свистку ультрас Кривбасу на трибуні героїв запалили двадцять один вогонь на честь двадцяти одного вболівальника команди, які віддали своє життя, вставши на захист України та її народу в боротьбі з російською навалою. На зимову перерву Кривбас пішов, займаючи впевнене четверте місце в турнірній таблиці української прем'єр-ліги. Карпати знов програли в футбол. Ну а ми вітаємо нашу футбольну команду із важливою перемогою. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
На цьому у мене все. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі.